Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію GM проти RB. Перед початком прошу перевір підписочку, став лайки та став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми перейдемо до головного героя нашого випуску. Ми знаходимося в поселенні в місті навіть Гіран. RB у нас сорокового рівня, Road Scavenger Leader, який знаходиться неподалік від самого Гірана в Діспас. Дорогу я покажу. Будемо телепортуватися в Dragon Valley, долину драконів. ХП у нього сто п'ятдесят три тисячі сто шістдесят сім, атака чотириста двадцять сім, магічна вісімдесят сім, захист тисяча шістсот п'ятнадцять і магічний захист шістсот п'ятдесят шість. Падають з нього біжутерія та мечі. Побачимо, що впаде нам. Ну, а ми перейдемо до нашого героя. Будемо телепортуватися в долину драконів з Хірана. Ось долина драконів. Повертаємо назад і бігти зовсім недалеко. Тут улюблене місце кача тих, хто качається перед другою професією та і трішки після. Ось ми й прибігли. Отримуємо баф за рівнем. І переходимо до фарма. Знищимо спочатку файтера. І будемо знищувати RB. Такий ось крисюк. Бо я навіть не знаю, чи це собака, чи може гієна. Ну, більше мені на крисюка схожий. Можливо, виведемо його. А, не виведемо, коріння кину.
От і все, не дуже небезпечний, але трохи скупий. Ну, нічого страшного. На цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось вже у слідуючій серії на слідуючому R B. Пока-пока.